На півдні України, в районі лівобережного плацдарму, морські піхотинці продовжують розширення своїх позицій. Лінія фронту тут дуже гнучка і перебуває під постійним тиском як наших, так і ворожих підрозділів. Про це повідомили в об'єднаному командуванні «Південь».
Требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Були випадки, коли росіяни наважувались лише на один штурм за добу. Зараз Збройним силам України вдалося уповільнити логістику окупантів на лівому березі. Це призводить до того, що втрати ворога стають більшими, ніж способи його поповнення ресурсів. Крім того, з'явились великі складнощі у ворога із внутрішньою комунікацією та морально-психологічним станом, підкреслили в командуванні.
Мене напружують, перш за все, політичні ігрища навколо цього законопроекту. Бо насправді це не закон про мобілізацію, це законопроект про внесення змін до чинного законодавства, де питання мобілізації регулюється, але воно далеко не зав'язане, ці зміни, тільки на законі про мобілізацію. Там ці зміни будуть внесені в цивільний трудовий кодекс, до законів про судочинство, про власне закон України про місцеве самоврядування, про органи виконавчої влади, до податкового кодексу, до трудового кодексу. Це величезні зміни, величезний мах, і його, якщо й обговорювати зараз, не маючи, скажімо, остаточного варіанту, це все одно можна затягнути вдовго. Насправді важливо, чим пошвидше врегулювати правила гри чіткі, щоб ми знали, суспільство, військові, як буде проводитись доукомплектування, щоб підприємці розуміли, які категорії можуть у них призвати, щоб населення розуміло, кого як будуть готувати до військової служби, наскільки буде робота з цивільним населенням, питання відміни, чи все-таки дійсно далі строкова служба буде. Це оці речі, які важливо впливатимуть на наше життя найближчий там рік-два, це точно, на вплив на державі. Це зніме багато внутрішніх протиріч. Ми бачимо, як зараз почали протиставлятися чомусь певні категорії населення. Ми бачимо насправді, як починає напружуватися ситуація по відношенню до військових. Наші політики до цього добавляться. Я бачу, що скоро ми будемо винні в тому, що ми захищаємо нашу країну і те, що ми потребуємо підтримки від населення, і нам потрібно взагалі боронити країну. Бо слухаючи їх, вони починають розповідати, що хтось може за нас воювати, якісь інші категорії можуть за нас воювати. Це ж насправді настільки в гонитві за політичними інтригами, що вони втрачають здоровий глузд. І я сподіваюся, що чим швидше цей закон буде прийнятий, Тим менше зніметься, тим швидше зніметься це напруження в суспільстві. Ми будемо знати чіткі правила гри. А я би насправді хотів би бачити оцих крикунів політиків, які там зараз розповідають, ламають лоби за крапку кому. Хотів би їх бачити потім в навчальних центрах, хотів би їх бачити біля бійців на передку, але не на селфі, а, наприклад, хоча б на 2-3 тижні, щоб вони дійсно продемонстрували, що їм не байдужа доля військових, не байдужа доля людей, яких призвуть чи яких призвали, їм не байдужа доля тих, кого готують. Оце важливо, бо насправді цей закон, який зараз є життєво важливий, не в плані, там, що нам потрібно всіх відмобілізувати. Мобілізація триває і тривала без цих змін до законопроекту. Але є прогалини в законах, є прогалини, є свій досвід, свої виклики, яких ми вже досягли на другому році війни. І дійсно все потребує удосконалення, все потребує правок. І чим швидше він буде прийнятий, тим краще буде для нас. Бо згідно нього будуть ще писатися порядки, він буде втілюватися в життя, будуть наповнюватись реєстри, буде навіть процедура, це ж саме судочинство, ми будемо знати, до кого звертатися у разі якихось порушень, чи тих осіб, кого мобілізують, чи тих осіб, хто, скажімо, ухиляється від служби, чи навіть захисту тих осіб, хто має право на бронь, чи відтермінування від військової служби. Це теж те саме законодавство за судочинство, воно зніме багато маніпуляцій. Тому потрібно чим швидше, щоб його вже все-таки цей наболілий закон. Я, між іншим, скажу, що оці внутрішні суспільні якісь конфлікти, цим зараз непогано користуються самі росіяни. Ми бачимо, наскільки суспільство десь знервоване, які в нас постійні в суспільстві будь-які вкиди сприймаються як величезна зрада. Ми бачимо, що росіяни активізувалися по лінії фронту. Знову ж, ми маємо випередити їх, бо ми розуміємо, що після березня, там квітні місяці, вони 100% будуть посилювати свою мобілізацію. Хоча вона в них теж триває, але якщо врахувати, що Путін і Росія приймає абсолютно драконовські закони, які не вкладаються, скажімо, в логіку, оцей, що там вони тепер прийняли про конфіскацію майна, хто відмовив, хто заперечує війну, чи хто там заперечує військову службу у них, вже не кажучи про тих всяких іноагентів, тоді в нас, коли дійсно потребуючій демократичній країні, шляхом демократичної процедури закон, який має дійсно регламентувати всю нашу взаємодію, співпрацю, політики перетворили в абсурд. Оце насправді загроза і виклики для нас. Ми маємо претензії до європейців, до американців, справедливі претензії.
Але якщо ми всередині в себе не буде нас консолідації, то і європейці будуть спостерігати і будуть задумуватись. Вони не дивляться на нас, скажімо, з точки зору наших там політичних успіхів окремих чи військових окремих. Вони нас спостерігають в цілому. Якщо вони бачать, що уряд України чи парламент, вони будуть ефективно працювати, ефективно розподілювати і контролювати, звичайно, що вони будуть більше нам допомагати, сприяти. А коли у нас отаке от відбувається, насправді це дуже і дуже загрозливо.
Іване, ще одне питання на завершення. От знаєте, ми там казали, що то розглядаючи на старті цієї години, там пряники назвали це словом, заохочення під час мобілізації. А яким ви їх бачите? От сьогодні несеться в інтерв'ю в одному з, я не буду зараз, не пам'ятаю прізвище, один з військових зазначив, що ледь не треба в коліно стріляти під час там мобілізаційних процесів, і скоро до того дойде, що саме так будуть мобілізовувати і так далі. От інформаційна складова і підходи до пояснення всім тим, хто є військовозобов'язаного віку, що, в принципі, це обов'язок за Конституцією.
Отже, про те, що обов'язок за Конституцією знають всі.
Угу.
І просто шукають різні причини для цього ухилитися. Щодо реакції на заяву військового, ну, він собі це не придумав. Ми маємо розуміти, що військові на лінії фронту, ми воюємо.
Угу.
Ми не дозволяємо собі всяких баєчок, всякої єресі, лукавства. Це правда. І не дай Боже, от власне, коли будуть спостереження за отакими дурістикою, вибачайте за слово, наших політиків будуть спостерігати військові, і якщо це буде так тривати до безкінечності, а у нас є своє бажання захистити і боронити, і якщо законодавець не буде неспроможний, імпотентний запропонувати якісно, ефективно врегулювати проблему, не дай Боже, щоб це прийшлося врегульовувати військовим. От не дай Боже.